Всім привіт! На зв'язку команда київських ініціаторів кращого майбутнього. Сьогодні ми хочемо презентувати вам ідею нашого проекту. Тож почнемо.
Нашою ідеєю є створити європростір для молоді Києва. Що це таке? Європростір – це простір для євроінтеграції молоді у внутрішнє життя європейських країн. За допомогою нього можна краще зрозуміти процеси, що відбуваються в Європі.
За допомогою Європростору ми хочемо досягти обізнаності молоді у тих чи інших устроях Європи, показати сучасні вирішення проблем та, найголовніше, обмінятися нашим досвідом з європейськими країнами та показати їм життя нашого міста також.
Для досягнення нашої мети ми хочемо організувати просвітницькі заходи для молоді Києва з партнерами таких країн, як Польща, Німеччина, Португалія, Італія, Чехія тощо.
А також організувати схожі заходи для молоді з цих країн, щоб поділитися досвідом України.
Також важливою складовою нашої ідеї є створення інклюзивного простору для слабочуючих людей. Тобто ми хочемо залучити перекладачів жестової мови, щоб забезпечити участь людей із порушенням слуху у активностях також.
Україна зараз має впроваджувати більш сучасні та міжнародні методи для вирішення проблем різного роду. Ідея європростору є важливою, тому що ми можемо допомогти молоді дізнатися більше про вирішення схожих проблем у Європі та перейняти їх досвід для розвитку нашого міста. А впровадження обмінів досвідом може якнайефективніше забезпечити різностороннє вирішення спільних проблем.
Чудово, давайте привітаємо авторів ідеї. Це команда Київського фахового коледжу прикладних наук. Пані Анно, що скажете про проект? Як вам ідейка і як вона, до речі, корелюється з тими пріоритетами, які є сьогодні у Києві?
Ідея дуже цікава. І що хочу відмітити, що саме команда, вона назвала 4 із 5 країн, з якими зараз активно йде співпраця. Але також хотіла дуже порадити їм зосередитися на декількох просто міст, взяти, наприклад, навіть в Польщі, там Краків, Варшаву чи в Німеччині Берлін, Гамбург, і зосередитися на реалізації двох-трьох ідей конкретних. Тоді буде <clears throat> більш цікавіше і легше створювати комунікацію з іноземними партнерами.
Дуже дякую. Я думаю, ви взяли на олівець обов'язково саме ті пріоритетні міста і країни, з якими є сенс навіть цього року вже встановити зв'язочки і будувати якісь спільні, формувати спільні ідейки.
Пані Анно, дуже дякуємо вас. Сподіваємося, що, не дивлячись на ваш щільний графік роботи, ви знайдете можливість, може, на окрему зустріч з командою для того, щоб поговорити більш детально, для того, щоб з'ясувати ті стратегічні кроки, які можуть дійсно допомогти зробити максимально ефективним цей проєкт саме для громади Києва. Дякуємо вам, що сьогодні були з нами. Ну, а зараз у нас ще один експерт до цієї команди, і дуже класний експерт, на мій погляд, це пані Ольга Козиренко, яка є спеціалістом зі соціальної політики дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Пані Ольго, дуже дякуємо, що ви долучилися до нас, до Офісу юного мера. Ми вітаємо вас у нас.
Добрий день, дуже рада всіх бачити. І сподіваюся, що зможу бути корисною для команд, які сьогодні представлені.
Я перш за все хотів подякувати фонду ЮНІСЕФ, по-перше, за підтримку українців, за підтримку Київського палацу. Цього року ми отримали фантастичний сад колискових і сподіваюся, що кожен з вас хоча б одного разу там був. Це неповторне, дуже мальовниче місце, де гомін малечі сьогодні надихає на народження багатьох ідей. Дякуємо вам. І хотів одразу запросити до обговорення саме ідеї команди, яку ви щойно бачили ролик. Це програма, це ідея, яка пов'язана з побудовою певних зв'язків з європейськими молодіжними громадами. Що скажете? Може, якісь проекти аналогічні були в ЮНІСЕФ, особливо що стосується для людей з певною інвалідністю?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що оскільки ЮНІСЕФ представлений в 190 країнах та територіях, то відповідь на питання, чи є в нас проекти, які можна було зазначити, вона така досить, це питання, воно таке досить комплексне і важко на нього так легко відповісти, тому що величезна організація і таких проєктів, як ви можете собі уявити, дуже багато. Тим більше, що ЮНІСЕФ завжди підтримує розбудову на рівні громад, тобто це десятки, сотні, тисячі проєктів по всьому світу. Але що стосується саме, наприклад, проєктів, які пов'язані з вадами слуху, то я можу сказати, що ЮНІСЕФ загалом і в Україні пріоритизує дітей з інвалідністю, а також дітей, які мають певні вади здоров'я або певні обмеження через стан їх здоров'я. Тому будь-які простори, які створює ЮНІСЕФ, або будь-які проекти, які підтримує ЮНІСЕФ, завжди мають компонент інклюзивності. І ви знаєте, що, або якщо не знаєте, то я вам це розповім, що всі простори, які ми створюємо або створення яких ми підтримуємо, вони завжди інклюзивні. Тому можна сказати, що адженда підтримки дітей з будь-якими вадами здоров'я або з будь-якими обмеженнями, вона просто завжди за замовчуванням включена в будь-яку реалізацію будь-яких проєктів ЮНІСЕФ. Що стосується, наприклад, підтримки дітей з вадами слуху, то в нас є дуже різні активності, але оскільки ЮНІСЕФ займається комплексно питаннями реформування, то, наприклад, дуже важливою частиною наших проєктів завжди є адвокація. Тобто ми багато працюємо і на рівні громад, і на рівні окремих сімей, тобто на такому рівні створення комунікаційних платформ, комунікаційних проєктів, кампаній, а також на рівні адвокації з місцевою, а також центральною владою в кожній з країн, де ми працюємо. Тобто ми комплексно працюємо над адвокацією всіх питань, які пов'язані саме з допомогою таким дітям, пов'язані з питаннями ненасильницького спілкування з такими дітьми, пов'язані також з питаннями інклюзії, з питаннями недискримінації, що дуже важливо, а також такими адвокаційними кампаніями комунікаційними ми підтримуємо батьків в тому, як їм правильно спілкуватися зі своїми дітьми, як правильно їх підтримувати. Я би хотіла також, хоча це і не напряму пов'язано з вашим питанням, але розповісти командам про два проекти, які, як мені здається, можуть бути їм корисними в їх роботі, в підготовці їх проєктів. Перший проєкт, про який я хотіла б зазначити, це проєкт U-Report. Він працює також і в Україні. Я зараз вам навіть скажу, на якому сайті ви можете ознайомитися. Значить, він звучить U-Report Ukraine, ureport.in. Це проєкт, який з'явився у 2012 році в Уганді, і на сьогоднішній день вже понад 90 країн залучені в цей проєкт. Це така платформа обміну думками молоді. Платформа, яка дозволяє дізнатися про те, що для молоді важливо, які питання вона вважає доцільними для вирішення тут і зараз на рівні кожної країни, де проходять опитування. В Україні ця платформа запрацювала у 2015 році, і вже більше 120 тисяч представників української молоді взяли участь в опитуванні. Я хочу сказати, що ця платформа вже допомогла в Україні вирішити певну низку питань. Наприклад, у Львові був відкритий місцевою владою молодіжний центр, тому що саме результати опитування показали, що це необхідно зробити. Також був проєкт з підтримки психологічного здоров'я реалізований через COVID-19.
І результати опитування, які були проведені саме в Україні на цій платформі, вони лягли в основу створення національної молодіжної стратегії до 2030 року. Тільки з тим, як вона працює в Україні, а й з світовим досвідом. І я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що це якраз і є такою платформою обміну думками на глобальному рівні між молоддю, і можна подивитися на результати таких опитувань в інших країнах, подивитися, як в інших країнах, які питання є важливими і як молодь їх вважає за потрібним вирішувати. А другий проект, на який я би хотіла звернути увагу вашу, це проект ЮНІСЕФ, який має дуже таку схожу спільну природу з тим проектом, над яким ми сьогодні працюємо, який ми з вами сьогодні обговорюємо. В ЮНІСЕФ цей проект називається «Upshift», і це проект, який має на меті підтримати ініціативи, які створені молоддю. Там також є досить багато проєктів, пов'язаних з екологією, наприклад, або проєктів з ментальним здоров'ям. І я думаю, що учасникам може бути дуже цікаво ознайомитися з тим, що їх колеги вважають також цікавим для реалізації, і подивитися також і надихнутися. Цей проєкт UpShift працює у 40 країнах. Тому також на глобальному сайті upshift.org можна подивитися, як реалізуються проекти в інших країнах, і також, я думаю, надихнутися, мотивуватися і подивитися на досвід реалізації в інших країнах, в тому числі і в Європейському Союзі. Дякую.
Дякую, пані Ольго. Фантастика. Шановні друзі, беріть до уваги, що ваші проекти, ваші ідеї і проекти, які будуть розроблені на базі цих ідей, можуть бути імплементовані в інші програми наших партнерських організацій, до якої, безумовно, що належить ЮНІСЕФ. Ну а Upshift – це взагалі про нас практично. Де, по суті, ми просто заточилися на місто, а Upshift, він більш широкого поля дії. Тому я думаю, що будемо співпрацювати. І пані Ольго, знаючи, що ЮНІСЕФ приділяє велику увагу натхненню, чистому серцю, ваша історія для натхнення для всіх нас.
Знаєте, <laughs> зненацька застали з історією для натхнення. Не готувалася. Ви знаєте, я працюю багато з програмами грошової допомоги, і, ну, точніше, це мій основний профіль, я працюю з програмами грошової допомоги. Ми допомагаємо найбільш вразливим родинам по всій на сході, в 5 областях Східної України. І ви знаєте, я працюю з Києва і не дуже часто маю можливість побачити, що відбувається в тих громадах, яким ми допомагаємо. Але декілька місяців тому у нас був такий візит у Чугуївську громаду в Харківській області. І ви знаєте, там у нас була можливість провести інтерв'ю з однією з родин, яка має прийомних дітей. І наприкінці інтерв'ю жінка, яка прихистила 10 дітей, ви можете собі уявити у цих умовах зараз прифронтова територія, вона на питання, як вона впорається, як взагалі в неї вистачає сил для того, щоб утримувати всіх дітей, надати їм всім увагу, допомогу, вона дуже втомлюється, і це дуже нестабільна ситуація, не вистачає грошей. Вона від щирого серця сказала: ви знаєте, дітей просто треба любити, просто любити. Я не знаю, плакала хвилин 10, просто не могла зупинитися, бо в словах в її очах було стільки любові, стільки піклування, стільки сили, не знаю, стільки всього, що, знаєте, я просто дивилася на цю жінку і думала, що в мене нема просто права навіть, знаєте, опускати руки, якщо навіть я відчуваю, що нема сил, тому що якщо в неї є сили піклуватися і давати стільки любові, стільки мудрості і підтримки цим 10 дітям, то в мене точно вистачить сил зробити все, що завгодно і для власної дитини, і для дітей в цій країні, і для цієї країни загалом. Це моє таке натхнення за останній час.
Дякую. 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 Я думаю, що ця історія надихне кожного з нас, і коли ми говоримо, що нам дуже важко, давайте згадаємо ті, хто сьогодні в більш інших умовах. І 10 разів подумаємо, чи кидати ту справу, за яку ми взялися.